Так, привіт усім. Коротше. Бачите, трактор загнали. Спокійно, воно там грубку натопили, буржуєчку. В гаражі градусів 15, тепло. Коротше, що ми робимо? Ми робимо повне ТО цьому тракторі. Ще накрутив він уже 4300. Що ми робимо? Повністю вже позливали всі рідини, тобто він зараз стоїть геть пустий. Зараз можу показати і розказати, скільки що влазить. Злили з бортових. Тут прижав трохи, ну злито тут все вже голе все. Заказали в агроресурсі прайс, скільки куди що влазить, яка рідина. Подивимося, скільки що стоїть. Так, злили що? Оце ми злили 20 літрів із оцих двох бортових, із моста. У мосту було літрів, мабуть, багатенько, літрів 8, мабуть, масла, тут такий огромненький міст. Із бортових задніх злили, там десь літрів по 6, да? Ну, це так, ну, ми не знаємо точно, подивимося в прайсі, скільки там пришлють прайс, і скільки куди що заливається, і скільки це. З цих бортових злили. І вийшло це 20 літрів. 20 літрів. З коробки злили десь 35 літрів. З коробки ще досі капає зараз. Бачите, вона. Зараз можна вже кому-то висипати. Висипи, хай воно вже впитує. Ну, бачите, з бортових воно капає ще досі. І з цього капає. І з коробки хай скапає. Перед цим я кілометрів, ну, та кілометрів більше трьох точно прогнав його. Прогнав на максимальній швидкості, прогнав, щоб воно все змішалося в бортових. Ось бачите, всі пробки. Це тобто дві пробки з бортових. Одна це пробка із, всі бачите, з неодимими магнітами, із коробки. І це з моста переднього. Щас, оце дивимося, що тут дивимося. Робити йому треба, що йому треба. Коротше, всі масла міняємо. Три фільтра заказали. Коротше, топливний у двигатель і фільтр. Ось фільтр коробки і гідравліки. Це ж гідравліка і коробка в одній ванні. Так. Зараз глянемо. Що по трактору? Використовується він у нас вже останні роки.
На оприскуванні. Як купили вже цю сівалку, це вже 2 роки він не сіє, да, то він і сіяв ще. Сіяв СЗшкою, тою саморобною, тягав, чи вже ми тим тягали, я ж вже забув. А, то один рік ми тут посіяли тим уже трактором, Нью-Холландом 6020. Це вже 3 роки чисто на оприскувачі. Зробили йому фільтри там воно зверху. Оці фільтри ми зробили угольні, касети там повністю увеличили, там місце дозволяє туди вверх. Повністю там засипано кіла 2, кілограма 2 угольного, такі гранули угольні, ну, як у фільтрах, в противогазах, коротше. Так, що там у нас? Маса надіта наша, акумулятор надітий. Зараз подивимося, скільки мотогодин. Мотогодини. І подивимося, що там у нас у цій, як її назвати, в талмутах оцих написано. Так. Воно, бачите, 4317. А тут така ось книженція. Це його ця книженція. І тут десь є такі для приміток. Ага, ось о. Для приміток. Так, коротше, що ми робили? Оце все, що ми йому робили. Ну, нас це не цікаво, що там при 2000, при 3000 міняли масло, а при 3150 заміна масла мотор, заміна масла коробка. Потім що, 750, 3750 заміна масла. І оце би 3750 і міняли масло при 4,35. Це, коротше, трошки перекатали, ну нічого страшного. Я думаю, <laughs> він в легкій роботі. Пухкав там по полі. Більше 1500 ми йому не крутили мотор. Ну, вже не хотів міняти, це вже останні ці оприскування було, вже ось по пшениці ми бризкали, там ріпак трохи ганяли, там не дуже сильно. Так, коротше, такі. Зараз потім запишемо знову сюди, що коли міняли. Так, що по трактору? Оце він одробив. Так, що по трактору? Що ми йому міняли? Міняли таке кардинально. Це лопався вже тросик. Це теж може заказати, мабуть, да? Сцеплення, бо нема запасного. І вже це я вже сезон чи два сезони од'їздив. Тросик сцеплення треба, наверное, заказати. Бо щоб був в запасі. Так, що ми йому міняли? Міняли генератор, згорів. Ми поставили сюди із. З чого це він? Із З дев'ятки чи з, ну, Жигульовські, коротше, за цих Жигулів. Поставили релюшку таку, ось, ну, типа. І сюди ремінь вийшов трошки більший, да? Кстати, диви, слабуватий ремінь. Надо підтягнути його. Ну, та сезон їздив, ніхто до нього не заглядав. І кондиціонер, в принципі, робив. Ні, ну як, ну, в принципі, не сильно слабий, ну, слабуватий. Так, що тут? Злили масло, воно 9 літрів з мотора должно бути у моторі. 9 літрів. Короче, зараз він геть пустий, є, ще антифріз залишився. Надо буде що подивитися в інтеркулері масло. Що там робить інтеркулер, бо кажуть, треба його чистити, хоча б раз у тисячу заглядати. Бо буває, що наливається повен масла і типа вершком тільки цей. Ну, тобто він інтеркулер, зробили так його трошки, що він як карман тут, і тут масло, якщо з турбіни чи що там, з мотора кидає, і він потім не працює, і, ну, коротше, треба його помити при тисячі. Так, саме головне, оці ці хрестовини вже 4 тисячі. І не знаємо, як їх мазати. Ну, отут то ми мажемо самі шкворня, типа шкворня мажеться. Тут мажеться все чудово, ну де міст на цих подвісках, де держиться трактор, шатається. А так, що ось глянемо, бачите, за 4 тисячі резина. Ну, звісно, вже треба міняти її, ну і ще, <laughs> міняти ми її ще точно не будемо. Не сьогодні, не в сьогоднішній час. Хай їздить, в принципі, він роботу він важку не робить, а собі по коліях оприскувачем їздить, по тих технологічних коліях. Ну, на кожному полі в мене технологічні колії. І їздить. Переднє, звісно, трошки вже треба було б і міняти. Задня, в принципі, бачите, така ще шипи, а тільки що вже почала трохи лопатися. Трошки такі тріщинки пішли. Ну, вже від старості. Це він якого? 16-го року, так? Да?
Передній 14-го, задній 15-го резина.
А, 15-го. Ну, та трактор 16-го. Так, така резина. Якась турецька. Розмір. Ну, така, як в 92-му МТЗ. Що ще тут таке ми робили? Робили, робили ми. Ото вал я показував, що ми зробили. Результат нашої роботи, бачите, тут сухо геть. Ну, тік валу то. Ми просто його зняли там. Коротше, а тут трошки-трошки, це цей вже під осінь, трошки-трошки почав потіть. Ну то ж прямо капало, прямо калюжі були. Ну, ще буде працювати. Просто ми там оте все, подшипники нічого не міняли, сальники, просто Використав типа силікон. Воно, бачите, трошки-трошки почав потіти. Я теж взагалі дзюрком, ну не дзюрком, ну калюжа кожен раз була масла під цим. Так, що ще? Навіска це у нас така приспособлена. Приспособлена з МТЗухи. Так, ну. А що ми робили? Кондиціонер був, накрився. Ну, тут шлангу підтягли, там вона була, ну, коротше, та, що на низькому тискові, ось, бачите, була перетерлася об кабіну, ну, тобто об ребро. Резинка просто тупо перетерлася. Геть рядом коло цього, ну, з'єднування. То ми просто обрізали те зачистили, ну, там як йолочка чи як йожик цей, ну, що насувати шлангу. Штуцер такий. То, бачите, три хомута поставили, заправив, працює. Ну, так його сюди вивели. Хоча він тут на перегибі, на перегибі. Отут як оця ось шланга йде, теж воно, щось вона так теж перегнута. Ну ця хоч високий тиск, тут високий тиск може вже і не вийде такий ремонт. Ну, зробили. Що більше розкручувати будемо? Інтеркулер.
Угу.
А, і саме головне, ще ж клапана отрегулюємо. Вже йому регулювали раз. Ну просто залізти хоча б за тисячу перещупати їх. Не дуже там зручно, звісно. Там зручно, що це все треба розібрати, капот підняти, коротше. Ну, а так, коротше, вперед міняємо. Все міняємо. Оце саме таке странне, як цей. Оці хрестовини, коротше, як, може хто підкаже, як вони мажуться. Бо я не представляю це возможним, як їх туди залізти і помазати. Заглядали, заглядали, або знімати повністю, ну це ж таке. Повністю знімати. Ну він передок практично я його не включаю зараз, він не працює, але все одно крутиться ж воно. Ну, без нагрузки, ну крутиться. Так, що по мотору? Оце ще в нас постійно тут тече. Ну як тече, треба просто або зняти його, болтики поміняти. Чуть послабляється. Я так, по-моєму, чи болтики, чи гаєчки. Ну, коротше, цей потіє. Солярка, коротше, цей подкачуючий насос. Воно типу як на автомобілі. Толкатель там. І типу ось підкачка. Ось він закачаний. І оце тут постійно потіє. То підіжмеш, наче менше, а потім, ну, коротше, що ми робимо, це керхером помили і на місяця два типа чисто.
Так. А так трактор огонь. <laughs> Все воно працює. А ще фільтр треба ж теж міняти. Забувся. Фільтр. Уже при 4000 треба повна заміна фільтрів. Ще цей фільтр поміняти. Ті фільтра ми міняли той рік. Я ж кажу, зробили ці фільтра саморобні, воно, бачите, цей новенький стоїть і насипано там уголь активірований. Вже, в принципі, я навіть в кабіні запаха не чую. Так, мені помила, я прогнав. Здуть компресором. Так, світи перевірить. Так, ну що, ходю, крім нього, не знаю, що вам <laughs> розказати. Значить, все працює, коротше. Собі він працює та й працює. Звісно, кабіна в нього така для китайця чи для якогось, не знаю, турки наче здорові, а кабіна така. Сідушка маленька, кабіна маленька, така не дуже. Проти того 60-20 і 60-50, то, звісно, там кабіна вже взагалі класна. Тут кабіна така вона. Ні, ну, по звуку то вона хороша, ну, як герметична. Не гудать, мости не гудуть, гулу нема в кабіні, так, більш нормально. Сідушка, звісно, така для китайця, для якогось турка. Тут постійно жопа боліла на ній сидіть, то я таку, бачите, дубову досточку ось підложив. І типа длінші болти, трошки наклон зробили. Бо постійно таке ощущення, наче з'їжджаєш, і заднє місто терпне. Так, ну що, поїхали працювати, а ви, коротше, вам казочка на ніч така. Переглядайте. І все так. Поїхали, коротше.